Добрий день, я Олень, я хуярю цілий день. Сьогодні ми будемо з вами, сьогодні ми з вами будемо тестувати аж чотири моїх тональних креми. Аж чотири. Ось, о, будь ласка. Аж чотири. Ось. О. Почнемо з темнішого, потім світліше, світліше на моїй проблемній шкірі. Почали. Почали з найтемнішого. Ми тицнули. Він темний, темний. Тицнули, тицнули. Беремо кутик. У нас чотири сторони, чотири кутика. І давайте отут ставити полосочку. Це перший, і це тональний крем Max Factor. Ось кришечку закрию, бо позор такий, в якому він у мене стані. Max Factor Radiant Lift Long Lasting, що то там траля-ля. А ну, який в нього термін дії, бо я ним так нормальний. Хорошо. Наступний тональний крем. Це у нас з колагеном ось такий тональний крем. І знову ж таки, на ручечки, на ручечки ставлю крапоньку, беру свій спонжичок і тицяю вже з іншої сторони. Бачите, у нас чотири тональних крема, чотири сторони, поїхали. Рядишком полосочку малюю. Теж доволі темний. Але маємо на увазі, що тональний крем тестується не просто так. Він тестується, м- намазав, почекав, вийшов на двір і при денному світлі подивився. Я сижу біля вікна, то в мене денне світло. Але якраз, поки я з вами говорю і тестую наступний крем, ці перші два приходять до потрібного стану. Отже, на руку беремо чисту сторону спонжичка. І третій. Мені наче третій взагалі найбільш світліший і найкраще підходить. Але у нас ще є четвертий. У нас ще є четвертий. Ось такий корейський, напевно, бібі-крем. Як його отак вам, щоб було видно? Четвертий бібі-крем. І ми його зараз на ручку, як завжди, на ручку.
Беремо чистою стороною спонжика, притицюємо, не забуваємо. Взагалі краще вологим спонжиком наносити, але у нас це тест. Я ще спонжик помию. Боже, наче це один і той самий, наче це моя шкіра. А ну, давайте ще раз. Ще раз. На руку. Давайте на спонж. І четвертий. Чи я мало беру, чи це наскільки мені підходящий тональний крем? Ну, не може ж такого бути. Ну, візьмемо ось жопку, да? Потицяємо. І давайте замажемо ось мої. Родинку не замазало, але, блін, воно ідеально мені. А ну я отак. Це тупо мій колір, подивіться. Тупо мій колір. Офігенно, правда? Ну що, ребята, чекаємо, чекаємо. Тому що, щоб вибрати окончательно тональний крем, треба почекати. До речі, такі вони на руці. Бачите, цей якийсь помаранчевий, цей рижий, цей теж такий. Перший якийсь помаранчевий, ці якісь сіруваті два, а цей я навіть розтушувала, теж сіруватий. Ну, як бачимо, всі ці дуже схожі, а цей прям ідеально. Ось так вибирається тональний крем, товаришки.